Привіт, малята! Ви мене впізнали? Це ж я, Баба Яга. Я вам наробила трохи лиха, переплутала всі ваші пазлики. Ха-ха-ха! Ідіть і розбирайте. Малята, яке лихо натворила нам Баба Яга? Давайте будемо його виправляти. Хто це в нас такий руденький? Давайте будемо намагатись скласти. Так це ж нас білочка, яка гарна. А це в нас хто такий? Ой, щось таке маленьке, сіреньке, з вушками рожевими. Так це ж мишка, яка гарнесенька. А це в нас хто? А це малюк хом'як, який малесенький, гарнесенький. Ми з вами виправили лихо, яке наробила Баба Яга. Які ми з вами молодці. Які ви? Все ви знаєте, все ви вмієте, все зробили. Пішла я від вас знов в свою ізбу. До побачення.